Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Такий двохсотий крузак, це дизель. Дуже гарна комплектація. Зараз покажу, розкажу трішки більше. Такий він по кузову, без нюансів. По комплектації камери триста шістдесят, парктроники в круг, чотири дверки на безключовому, без нюансів по кузову, без сколів, без царапин. Такий він. Е, дуже гарні колеса, гарна резинка. Так, по рамі. Кого цікавить. Піднімайте, дивіться, але все-все добре. Так, друзі, по салончику він виглядає. По комплектації дуже багато, дивіться, багато фоток, підігріви, вентиляції. Так от. Пневмо, все працює, дуже м'який, тільки що проїхався. Дійсно така не скрипуча, збита тачка. Не одної помилки. двісті тридцять п'ять пробігу. Все світиться. Дуже-дуже ухожена по салончику. Обично в крузаках що тільки не возять, але це не цей случай. Так він виглядає. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. Любі перевірки, дуже-дуже обслужена гарна тачка. Всіх очікуємо в нас на тест-драйв.